Яворівщина – край оригінального та унікального різновиду традиційної української культури та народних промислів. Яворівська забавка є найвідомішою дерев'яною українською народною іграшкою і внесена до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Яворівські іграшки майструються з дерева та прикрашаються традиційним яворівським розписом – вербівкою. Для розпису яворівської забавки спершу використовувалися три кольори – зелений, червоний та синій, а з початку ХХ століття почав використовуватися четвертий колір – жовтий. Яворівські забавки є безпечними для дітей, оскільки зроблені тільки з деревини і розписуються лише безпечними акриловими фарбами, що замінили рослинні барвники. Яворівська вишивка – це різновид української вишивки, що характеризується такими кольорами, як зелений, помаранчевий, жовтий та чорний. На Яворівщині впродовж історії склалися свої методи гаптування. Вишивальниці майже не вишивали тканин інтер'єрного призначення. Яворівська вишивка найбільше застосовувалась в декорі жіночого і чоловічого одягу. Майстрині використовували жовті, сині, зелені та червоні нитки, створюючи декоративно виразні рельєфні узори рослинних орнаментів. У вишивці яворівського одягу переважає стрічкова, розеткова та вазонна композиції. Яворівський пиріг – традиційна страва на Яворівщині, внесена до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Яворівський пиріг готували на щодень, а також подавали на свята. Для приготування тіста потрібно борошно, яйце, дріжджі, молоко та воду в пропорції 1 до 1, цукор, сіль. Основні інгредієнти для начинки – картопля та гречка, присмачені цибулею і шкварками. Пиріг може бути різної форми – круглий, овальний, прямокутний. Можливий повністю закритий тістом, так і частково відкритий. Їдять пиріг теплим і холодним.